Місцева пожежна команда Паланської громади була створена свого часу ініціативою сільського голови села Паланка Петром Кучеренком. Сьогодні вона є підрозділом комунального підприємства «Благодар» та виконує надважливі завдання.
Місцева пожежна команда створена при комунальному підприємстві «Благодар». Основною функцією є це, звісно, пожежогасіння, вжиття заходів щодо попередження пожеж, проведення роз'ясненої роботи серед населення щодо правил поводження з вогнищем. Важливість у проведенні навчання є саме перше оперативність виїзду на місце події, на місце загорання з метою якнайшвидше подолання вогнища. На даний час, ще коли не так багато зеленої рослинності, а більш сухостійна рослинність, збільшила кількість пожеж. І в цьому напрямку оперативно відпрацьовує служба ДСНС, а також проводиться чимала роз'яснена робота із жителями населених пунктів щодо уникнення підпалювання рештків сухої трави та рослинності. Сьогодні в селі Громи місцевою пожежною командою Паланської територіальної громади було відпрацьовано оперативність виїзду на місце загорання, тушіння трави та рослинності та злагодженості роботи команди. Також хочу відмітити ту обставину, що на даний час місцеву пожежну команду очолює новий керівник, і також до команди долучились нові працівники, які повинні добре володіти навиками щодо пожежогасіння.
Команда, а це 5 фахівців, серед яких учасники бойових дій, має своє напрацювання: видалення аварійних дерев, сухостою, що створюють пожежну небезпеку, тушіння локальних пожарів у селах.
Село Паланка працювали, плюс ми працювали в виїздах по місту Умані, плюс ми працювали у останній період, ось недавно був виїзд село Юрківка, всі ви про нього знаєте, там було висвітлено, хто підпалив пожежу, створив для чого. Поліція спрацювала, там винесли свої постанови людям. Ну, у мене працівники працюють злагоджено, що потрібно буде з допомоги з ОТГ, будемо просити. Реагування МПК набагато скоріше і швидше може виявити і ліквідувати пожежу. Бо бувають випадки, коли Уманські ДНСУ, вони просто всі автомобілі зайняті або на виїздах. Буває таке. Що ми повинні дойти до того моменту, що місце реагування повинно бути 20 хвилин. Тобто ж автомобіль повинен бути на місці не більше, ніж за 20 хвилин. Тоді можна щось врятувати, допомогти.
У перспективі планується створення Центру безпеки громади.
З метою покращення функціонування місцевої пожежної команди вбачається необхідність у влаштуванні в центральній садибі Паланської територіальної громади Центру безпеки, в якому буде функціонувати в своєму складі і місцевий пожежний підрозділ, поліція громад, медичні працівники, а також адміністрація Паланської сільської ради.
З метою покращення матеріально-технічної бази вбачається, звісно, необхідність заміни автомобіля.
Вогнеборці закликають населення дотримуватися правил пожежної безпеки.
Саме перше, що я б хотів запропонувати і попросити усіх старост ОТГ проводити профілактичну роботу з людьми, особливо з дітьми, бо дуже багато підпалів і за дітей є. І є неблагополучні такі види населення, скажімо, які, ну, йому цікаво попалити. Але ж, ну, давайте поговоримо про те, що вже є зайчики, вже є фазани, качка на гнізді сидить, а тоді кажемо, що ми природу знищуємо, бо ми її знищуємо самі. Вулиці всі знаємо, плюс до того допомагає дуже в'їзд в село, карта, в кожному селі є карта.